Миру Божого! Вітаю усіх з Новим роком! Я бажаю, щоб у цьому новому році кожен із вас зміг знайти та пізнати Ісуса як Спасителя, зміг налагодити свої стосунки з Богом, знайти свою церкву, в якій буде вивчати Слово Боже, в якій буде пізнавати Бога через Його Слово. Для нас усіх є одне єдине бажання – це мир, це припинення війни. Тому давайте кожного дня, кожну хвилинку згоджуватися у молитві, в якій ми будемо уповати на Бога, в якій ми будемо каятися за свої гріхи і просити Господа зупинити це страшне прокляття, яке ходить по нашій землі, цю страшну війну, яка на нашій території. І я вірю, що з Богом ми отримаємо перемогу. Я безмежно вдячна нашим військовим, які стримують цю нечисту навалу та орду, що йде на нашу територію. Ви наші земні титани. Дякую вам за це. Якщо ви не вмієте молитись, якщо ви не знаєте, як же ж дістатися до Бога, пишіть нам, підписуйтесь на наші телеграм-канали Салтаненко, шукайте нас у Ютубі. Ми приєднаємо вас до живої церкви, де кожного дня ми будемо з вами у духовному спілкуванні, у молитві про мир, про перемогу у цій страшній війні. Нехай Господь буде з вами у кожному дні у цьому новому році.